Доленосні події. На що звернути обов'язково увагу? Ну, увага так і так звернеться, звичайно, тут. Але щоб ви не пропустили, да, якщо не помітите, щоб ви цього не пропустили. Про що мова? Дивимось, про що мова. Дивіться, якісь зміни вже запустилися, пов'язані з якоюсь державною установою. Якісь зміни вже запустяться, точніше, да? Їх треба просто буде пройти, не зупинитись. Коли буде якась перешкода, треба буде не зупинитись. Ваш урок для того, щоб пройти цю гору. Тобто, якщо буде якийсь блок, ви все одно придумаєте якийсь варіант, щоб це змінити. Це буде залежати саме від вас, і це є важливо, тому що зміни вже запустились необхідні вам. Це може бути навчання, це може бути будь-яка державна установа, яка наче дає вам блок, але ви можете її пройти, тому що вам потрібно її пройти в цьому місяці, розумієте? От вам і показую, що для того, щоб досягти успіху, потрібно мати альтернативний варіант, і тоді рух відбудеться. Тобто для свого успіху ви маєте знайти якісь інші шляхи вирішення питання вам необхідного. Отак показую. Тобто не зупиняйтесь, пробивайте цю гору, і ви успішно з цим справитесь. Друга колода. Дивимось, що доленосного буде відбуватись і що потрібно обов'язково прийняти і зрозуміти. Дивимось, що потрібно прийняти і зрозуміти. <clears throat> Сумніви у вас якісь є на рахунок, сумніви якісь на рахунок роботи, конфлікти. Конфлікт треба буде прийняти. Прийняти достойно і щоб не хвилюватись, бо хвилюєтесь за щось дуже сильно. Цей виклик потрібно буде прийняти. Бачите, він пов'язаний з вашим розвитком. Ага, чому виклик треба буде прийняти і розставити крапки над «і» там, де щось за щось ви хвилюєтесь? Тому що йде далі <clears throat> розвиток активної ситуації, який приносить успіх. А лелека в кінці говорить про те, що результат ви отримаєте максимально хороший для себе, такий до душі. Тому ваш розвиток потрібен, <clears throat> на нього фокус в цьому місяці. Фокус в цьому місяці. Далі дивимось.
Я їх потім положу, бо щось я їх викладаю, а вони путаються. На що потрібно звернути увагу в серпні місяці? Про які доленосні події йде мова? Про які доленосні події йде мова? Про які доленосні події йде мова? Дивіться, про що мова? Про фінанси, фінансовий прорив, благополуччя, розуміння завтрашнього дня, великі прибутки. У вас <clears throat> вони вже, знаєте, як, ви давно над цим працюєте, давно про цим працюєте. Це як ваше майбутнє закладається зараз в серпні місяці. Я отак би сказала. І ви бачите від втрат, йдете до чогось нового. Якась нова сфера навіть може бути у вас, яка відкриється для вас. Да? Тобто, туди, куди ви рухались, може бути тупік. Там, де ви були зараз, може бути тупік. Ваша фінансова сфера, ваше розширення не там, де ви зараз є, вам показують. Не там, де ви зараз є. Цьому прийшов поставити час, крапку, фінал, тому що криза закінчується для вас. Вона має закінчитись. Вона вас розрушає. Там, де ви зараз є. Отакий у нас розклад получився. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки для енергообміну.